Привіт! Я Marrinch. Зараз ти побачиш нарізку з мого стріма на твічі. І якщо це відео тебе хоч трішки зацікавило, будь ласка, запрошую на мій твіч канал. Дякую за твій follow і до зустрічі в прямому ефірі.
У героях нашої наступної історії може впізнати себе чи не кожна третя українська родина.
Так, ну-ка, чат, мої хороші хлопці і дівчата. Давайте, ми пізнаємо нас в цій історії чи ні? Розповсюджується цікаво чи ні?
Адже жіночка, з якою мені довелося познайомитися, сама того не бажаючи, стала заручницею любовного трикутника.
Опа!
Трикутника, який зруйнував не одну щасливу родину. Адже суперницею жінки стала горілка.
<laughs> Блять, сука. Ні, ну в мене такого не було.
Людмила, 35 років.
А, горілка. Це горілка.
Виховує двох дітей. Заміжня. Чоловік – алкоголік.
Оце опис жінки, да? Заміжня, 30 чимось років, чоловік – алкоголік. Нормальний опис, але ж, блядь, це опис жінки, причому тут чоловік? <laughs> Да-да-да, охуєнне резюме, це піздець, блядь. Професіонал своєї... Сука. Блядь! Це мій мотиваційний лист. Бля. Де плюси? Ой, піздець. Так, оцінюємо стол. Значить, грушки, які зібрали вже, які попадали явно. У мене така сама, блядь, є ця миска, блядь. Хлібчик, компот чи не компот. Огірочки, помідорчики. А що це? Курка? Ціла курка?
Людка та Василь одружилися 10 років тому. Жили як звичайна щаслива родина в мирі та злагоді. Василь роботи не цурався, всі односельці заздрили Людці, адже їхня родина була
Будемо об'єктивними, не одна байка не розповідається без підґрунтя. Ну да, в кожному жарті є доля жарту, як то кажуть.
найзаможнішою у селі.
Гусі.
О, індюк, ніхуя.
Василь ніколи не відмовлявся від чарки. Але ж то на свята. В будні дні вона йому не наливала, а він не просив. Коли Людка дізналася,
Блять, піздець. Рецепт нахуй ідеальних відносин. Значить, чоловік любить чарку, але в будні жінка йому не наливає, і він її не просить. Тільки по святам. От і ідеальні відносини. Піздець, засуджую таке, якщо чесно. Смачно так випивають.
що чекає другу дитину, їхньому щастю не було меж. Але вагітність була важкою. На п'ятому місяці вона змушена була лягти до лікарні. Ось тоді все і почалося.
Так, хто там дивиться без кнопочки follow, швидко натиснули. Ви що? Ви не бачите, яка в мене ціль? Бігом!
Але Тарасик народився кволим і хворобливим. Майже рік після його народження Людка
Диви, і сразу дві людини тупо лівнуло зі стріма, блядь. От тобі і закликай підписуватися нахуй.
протягалася з ним по лікарнях, а на господарстві залишався Василь з дочкою Олькою. Тоді він і почав пити. Трішки, але щодня. Для апетиту.
Засуджуємо. Та хватить наливать!
Але Людка спочатку не звернула на це увагу, а Василеві, щоб не бурчав, сама почала наливати. Хіба ж вона знала, що він зіп'ється?
А ніхуя що це закономірність? Жінко, ти не розумієш, як працює це все, чи що? Я ж тебе тільки що казала, що в тебе рецепт стосунків. Ти його вирішила вдосконалити, чи що? Щоб чоловік спився нахуй? Ти що, жінко?
Всі ж чоловіки п'ють і нічого, не спиваються.
Засуджую! Не можна! Знову жінка винна. Блядь.
Очень часто в семьях, где пьют мужчины, на 50, на 60, на 80% виновата женщина. Потому что они потакают, есть обязательно скрытые выгоды. Потому что когда мужчина пьет, женщина либо разворачивается и уходит, либо что-то есть такое, что полезно в этот момент. Например, когда она ему наливала, он вел себя по-другому, тише, спокойнее, к ней не приставал и никакие вопросы не обсуждал.
А за рік Василь перетворився на запійного алкоголіка. Людка крутилася, як білка в колесі. Вона зрозуміла,
Блядь, Людка, ти сама свого чоловіка споїла, і тепер погано, що ти крутишся сама як білка в колесі? Ну, come on.
<laughs> Все вірно, але твіч не трогай.
Що потрібно щось з цим робити.
Лежачого б'є.
Якось по телевізору показували рекламу цілителя, який якраз приймав у райцентрі.
Моя сила поможет вам избавиться от недугов, от алкоголизма и прочих болезней. Я помогу вам.
І Людка зрозуміла, що це її порятунок. Тож потягла Людка Василя до того цілителя.
Тихо, тихо. Доктор эзотерики, народний цілитель, Пшеславський щось там. Бляха-муха.
Прийом коштував аж 300 гривень.
Єбать, аж 300 гривень, боже! Це, напевно, на 16-й рік прям супервелика сума. Зараз 300 гривень, то що, то нічого? То замовити фільм за донат. Хлопці і дівчата, 300 гривень. Да-да-да, піцу дешевше.
Для їхньої сім'ї великі гроші. Тож Людка покладала на нього усі свої сподівання.
Ну-ну.
Адже в рекламі казали, що він не просто лікував, а блокував потяг до випивки. Поки чекала автобуса, щоб їхати в своє село, Людка
Боже, який старий автовокзал, піздець. І ще таксофон стоїть. Ну, мені здається, це тупо, тупо заради реквізита поставили. Ну, не було в 16-х роках вже таксофонів, блядь.
на базар забігти, малим гостинців купити.
Блядь, чувак приунив.
Повернулася хвилин за 20, а він вже такий, як треба.
Де він знайшов?
Оце вже вилікувалося. Тільки грошам лихо.
Це стидаба. Ну, блін, сама напоїла чувака, сама зробила його алкоголіком, бо ти сама, кажеш, доливала йому. Ну, мучайся тепер, ну, сама винна, блядь. Отут вона винна.
То есть она, скажем так, удобная добыча для людей, которые в этом ничего не понимают, но они с этого пытаются заработать деньги. Таких людей на данный момент очень много, потому что, ну, как бы, понимаете, эту работу ее практически невозможно проверить.
Кокос, куда полез? Так, уйди. Кокос.
З того часу запив Василь по-чорному.
Давай, иди сюда, уходи. Давай.
Людка щовечора його мусила по бур'янах шукати, бо він вже 3 тижні був таким, що не те що свою хату, ім'я своє забув.
Кокос.
Пив, не просихав.
Иди сюда, кажу. Ти камеру не чіпай, блядь.
Ще й з роботи вигнали. Інші чоловіки у селі теж випивають, але ж п'яними під парканами не валяються.
Іди сюди.
А Василь валявся.
Людка зрозуміла, що потрібно братися за Василя всерйоз. Ну і що, що той цілитель шарлатаном виявився? Не всі ж вони такі. Людям же допомагають.
Це є цілком можливо, це я робила особисто. Є люди, які можуть це підтвердити, робила неодноразово і з удачею. Но тут є одне но, суб'єкт мусить сам визнати, що він хоче допомоги.
Тож Людка взяла фото чоловіка, купила по дорозі хлібину і кіло цукру, як її люди навчили, поїхала в сусідню область до знахарки баби Мотрони.
Ой. Сука, мене це крісло доведе колись.
День тряслася у автобусі, а коли під вечір добралася, то виявилося, що знахарка лише вдень приймає. Довелося ночувати в тому селі прямо на лавці, проте наступного ранку вона була на прийомі першою. Баба довго дивилася на фото, сипала цукор, хрестилася, потім щось шепотіла і бризкала на Людку святою водою.
Іди сюди, йди. Давай.
Все буде добре.
Після того відправила додому і наказала, щоб ні за що в світі сама йому не наливала.
Він більше пити не буде. Можеш їхати додому.
Пити не буде, поки сама Людка йому не наллє.
Але йому ні в коєм разі сама не наливай.
Невже хтось за кадром розмовляє українською? Це вперше за 6 серій містичних історій, щоб ви розуміли.
В жодному разі сама не наливай.
І справді як одрізало. Що він вже тільки не робив, на які хитрощі не йшов? Нічого. Він її туди, а вона назад.
Вася, що таке, Вася, Вася?
Змучився Василь, схуд, але пити перестав. Та й товариші його до себе більше не кличуть, він же тільки продукт псує.
Вообще, когда человек снимается с алкоголя только ради близкого ему человека, жизнь близкого превращается в ад. Потому что после того, как все гнобили его за то, что он пил, он совершил для себя подвиг, а во многих случаях это действительно подвиг.
Чого?
То есть человек отказывается от удобного, привычного, где-то замечательного для него образа жизни. И когда он отказывается от всего хорошего, что было в его жизни, ради близких, он ждет, что близкие будут отказываться от всего хорошего, что
Бля, чесно, я не розумію, до чого ця жінка клонить. Ну, перестав пить, ну добре, ну все, ну клас. Ну,
есть в их жизни помимо него. И таким образом, совершив подвиг, он ждет наград. Близкие не понимают, что от него ждут. И это заканчивается постоянными упреками, скандалами и конфликтами.
Цілих 3 місяці тривали щастя Людки і страждання Василя. На дні народження Тарасика Василь сидів, як сич. Всі п'ють, гуляють, а йому в горло не лізе.
Що ж це таке робиться, що батькові за
Давайте краще зацінимо стіл. Оце вже. Щось по-багатому. Поїхали, що там? Значить, ну це вже курк. Ні, теж, напевно, гусь. Потім картопелька, дивіться, з крипчиком на хвилиночку. Що це в салаті біля курки? I don't know. І що це за фіолетове? Це ця буряк? Рожеве оце. На двох тарілках. Шо? О, да, це шуба на... Блядь. Короче, нещодавно мені так хотілося, короче, шубу. Що пішла спеціально в сільпо за шубою. Так, блядь, оселедець, сука, такий кістлявий був, що я, ну, що я була незадоволена. Ну, я думала, що... Я розумію, що ви робите це все з відходів, <laughs> але ну що настільки? Ну, короче. Це вже святковий стіл, ну да, ж кажу, добрий, да, оце вже стіл, я ж кажу, давайте оцінимо краще його. Не хухри-мухри. Це вони на двох готували. Ну, блядь, не знаю, там он третій хтось стоїть.
здоров'я сина та й чарку випити не можна?
Не можна! Алкоголь шкодить здоров'ю.
В жодному разі сама не наливай.
Зараз чекну, давай.
Налила.
Блядь! А що це виходить, що жінка спочатку вона сама зробила з чоловіка алкаша, потім пішла до бабки, щоб його від горілки відлучити. Жінка сказала, ніколи йому більше не наливай сама, вона не наливала, чоловік відійшов від горілки, а тепер вона сама своїми руками його назад і повертає. Ото точно Сінгуларіс, дурне, то дай Боже! Це жах! <laughs> Блять, сука, щас хтось прийде в чаті і скаже нахуй, що знову всі, всі проблеми від жінок. Я в шокі просто.
Знаете, люди, они, как правило, когда горе и какая-то неприятность от них отходит, они потом расслабляются и делают все опять по-своему. Понимаете, а это недопустимо.
Господи Боже. Засуджуємо.
Півроку після цього ані вона, ані діти світу Божого не бачили. Терпіла Людка, терпіла, а до баби Матрони їхати соромно.
Людка, блядь, конечно, ти терпела, бо сама це все зробила своїми руками.
Сказала молодій жінці, що він не буде пити до тих пір, поки вона сама йому не нальє.
Що вона робить? Вона забуває основне правило і наливає своєму чоловікові.
Яке?
Вона знімає печатку того заговору, яким вона запечатана. Вона порушує програму, напущену тою знахаркою. Програма збивається і знов починається все спочатку.
А, він помер. От, блядь.
Вирішила Людка до батюшки місцевого сходити.
А, не помер.
Може, він щось порадить.
Сука.
Говорили довго. Батюшка Людку за те, що вона Василя по цілителям та екстрасенсам водила, сильно сварив. Сказав, не від Бога то, і наказав, нехай Василь
Довела. Та це я щось сильно таймскіпнула їх історію, походу. Предсказала майбутнє.
до нього сам прийде. Він з ним поговорить.
А за виїзд батюшка щось бере?
Людка лише за півлітра вмовила Василя сходити до церкви. Той погодився, взяв пляшку і зник на 3 дні. Аж коли сусід сказав, що бачив Василя в сусідньому селі, однієї не дуже перебірливої молодиці. Людка найняла машину і гайнула в те село.
Ах. І дім знайшла.
Людка не повірила своїм очам. Її чоловік дійсно сидів за столом в старій хаті у компанії алкоголічки Вальки. Як Людка стрималася, щоб не повбивати їх на місці, вона і досі не знає.
Засуджуємо.
Але чоловіка таки відвоювала.
Засуджуємо, блядь! Тут, сука, баталії нахуй! А чоловік сидить, приходи ловить просто. Бойова Людка. Ого. Я не знала.
Бій було виграно, але попереду на неї чекала війна.
Каже, біб.
Вже не знаючи, куди їй бігти та де шукати порятунку, Людка кинулася до Києва. Ходила до церкви, била земні поклони, ставила свічки і просила вилікувати чоловіка від горілки окаянної.
Сука, Людка, ти ж сама чоловіка призвела до того, що ми маємо. А тепер ти просиш Бога, не знаю, Всесвіт, когось, щоб вони його вилікували. Людка, то в тебе подвійні стандарти виходить. Ну, як це так? Ти сама занепастила життя чоловіка, але ти просиш когось третього вилікувати його. Ну, я не знаю. Поїхали.
Навіть була на зібранні в центрі енергетичних сил, де
Блять, центр енергетичних цих. Це, напевно, зародження оцих всіх Як вони називаються? Блядь. Ну, не сексологи, оці всі регресологи, енерготерапевти. Оце, напевно, початок був.
Познайомилася з біоенергетиком Олегом. Він так красиво розповідав про циркуляцію якоїсь енергії, про канали, які треба прочистити, щоб Василь кинув пити.
Біоенергетик, вау! Тарологи, да.
Ну, шарлатанов много. Это, как правило, понимаете, это, как правило, люди, которые не могут конкретно ответить на какой-то вопрос. Понимаете, это гадость, она куда-то должна уйти.
Екстрасенс.
Поносы, температуры, головные боли, рвоты, головокружение. Это, к сожалению, всегда побочный эффект хорошей чистки. Ну, или что-то одно, или все вместе, там, в зависимости от того, что там есть.
Чистки. Я в ахуї.
Если ты после чистки вышел такой же, как ты туда зашел, значит, что-то не так.
За невелику платню, триразове харчування та місце для спання він погодився лікувати Василя в домашніх умовах.
Який тут буде підвох?
Зустрічали і пригощали Олега як годиться. Вареники, домашній борщ.
По-перше, стіл <clears throat> бідненький. А по-друге, тут торчин нахуй зі старим дизайном лежить. Клас.
Гість вів розумні розмови, та й сам чарочки не цурався. Казав, метод такий.
За здоровье хозяина.
Они что-то рассказывают, рассказывают, рассказывают. Человек, значит, сидит замороченный. Понимаете, чем больше слов, тем больше вероятность попасть в какую-то точку.
В яку точку?
В вашей жизни было три критических ситуации. Ну, понимаете, для кого-то критическая ситуация – это авария на машине, а для кого-то утюг упавший, понимаете, со стола.
Аварія, нормально.
То есть это подходит ко всем.
Олег! Олег, блядь! Ой, я в ахуї.
Кожного дня обкурював хату дивними паличками, шепотів якісь мантри
Ви дивіться на екран, що тут відбувається. Дивіться, яка тусня починається.
і робив ще багато чого, про що Людці навіть говорити заборонив.
Чувак, он що робить?
Так начадів, що навіть дільничий приходив перевірити сигнал про наркоманів.
<clears throat> Магія.
Крім обкурювання, Олег лікував і Василя. Правда, коли той спав, бо в інший час господар міг і по морді дати.
Людина алкоголізована, з тривожним сном, уже з порушеним сном, я говорю про її чоловіка, просинається, і що вона бачить? Це любу людину злякає з нормальною психікою.
Капець.
Погостювавши в Людки майже тиждень, наївшись вареників і підкачавши своє ментальне тіло, Олег майнув місто, наостанок пообіцявши, що тепер, коли Василь зрозуміє, що канали в нього чисті, він сам добровільно кине пити.
Канали чисті, каже.
Чи то Василь виявився не таким чутливим, чи ті канали не мають ніякого відношення до алкоголізму, але пити Василь не кинув.
Другий варіант.
Жінка, яка вживається, вдається до якихось магічних сил, вона демонструє свої надсили.
Магічних.
Це є відхід від своєї безпорадності. Я зараз пояснюю. Кажуть, слабий, слаба стать. Чим? І що є перевага в тому, що є слаба стать. В тому, що біологічного об'єкту, який називається самець, чоловік, пробуджується бажання захистити, бажання бути лідером, приносити гроші, забезпечувати, приголубувати, закрити тілом і так далі, і так далі. Тобто захищати. А тут вона демонструє, що я можу бути значно сильніша, я можу керувати поняттям життя, смерті і так далі.
Яринч, це ти до чого?
Людка кинулася у всі тяжкі. Бігала від однієї ворожки до іншої, у колдунів була, і у магів, але результату не було.
О, це цей.
Що вона тільки не робила? Підмішувала в чай якісь порошки, настоювала горілку на траві.
А, коли... Я поняла.
Але ніщо не допомагало. Тільки гірше було.
Фу, яка посмішка.
Коли вже Людка зовсім впала у відчай, кума знову завела розмову про місцеву відьму.
Цей самий, да, ведучий.
Лише вона може допомогти, вже не одного запійного вилікувала. Людка довго сумнівалася, але зрозуміла, що гірше вже не буде.
О! От і Таро під'їхала. Тарологи. Початок.
Це був її останній шанс. Якщо і відьма не допоможе, то вже і сподіватися нема на що.
А, це ще відьма, перепрошую.
Про що говорила Людка з відьмою, невідомо. Тільки повернулася від неї вона якась замислена.
Зараз карти все скажуть.
Ой, ну вона вже ж добігалася по бабках, ну вже, можливо, варто зупинитися. Їй вартує вийти з цього магічного кругу, з цих магічних якихось дій, які вона вже потонула і не знає, що сама їй робити. І почати вести нормальну розмову, відмовившись від будь-яких екстрасенсів, від будь-яких магів, чаклунів і так далі.
Ну, не працює.
Людка зібрала старі речі чоловіка і вийшла на двір. Відьма наказала дочекатися темної беззоряної ночі, але чекати у Людки вже не було сил.
Запалила вогнище і почала палити старі речі Василя та говорити слова, яким її навчила місцева відьма.
Яка сіль цікава.
Коли обряд було завершено, Людка закопала те, що залишилося в землю, і пішла до хати. Там на неї чекав Василь. Він нервово ходив по кухні. Очі перелякані, сам злий страшенно.
А знаєш, чому речі палить? Бо сказала якась тарологиня.
Кинувся на дружину і ледь не вбив.
Боже, засуджуємо.
Людка відмовчувалася, бо ж відьма попередила: якщо хоч комусь, хоч єдиним словом прохопишся, чекай біди. Тієї ночі в хаті не спав ніхто. Василь кричав і біснувався до самого ранку.
Біси виходили, да?
А на ранок Василь зник. Зник разом з документами, парою змінної білизни і зубною щіткою.
Цікаво.
Де він, куди подівся, не знає ніхто.
Скорее всего, что это был какой-то правильный ритуал.
І все, це типа кінець?
Но просто каждый ритуал, проведенный в разное время, да, по луне и по времени, да, он имеет свои последствия.
Це як ми варимо борщ, так?
Єбать.
Поки ми туди не кинули все, борщ не буде мати смаку. Якщо ми кинули все і під кінець кинули буряк, борщ став червоним, борщ готовий.
От і карти.
Але якщо ми кинули буряк наперед, колір виварився і борщ у нас буде безколірний.
Время нарушено, ритуал проведен,
Єбать! Исчадие якісь ада. Бо ця жінка, по суті, вона зробила зі свого чоловіка алкоголіка, потім намагалась вилікувати, начебто вилікувався. Вона сама власноруч його до цього повернула. Потім вона знову намагалася його умовно полагодити. Але провела ритуал не в той час, і чувак вообще пропав нахуй. Ну, типа, що за хуєта? Містичні історії. Борщ вона як сюди притягнула, от так.
результат получен негативный. Все.
Стомившись чекати, Людка вирішила сама спробувати знайти чоловіка. Дізналася, що є жінка, яка по фото може всю долю розповісти.
Звідки, блядь, в тебе стільки грошей на цих шарлатанів? <laughs> Звідки? Вона стільки його ходила до стількох жіночок, якогось чувака цілий тиждень дозволила жити йому. Звідки в тебе стільки грошей? Це ж не безкоштовно все. Ось тому я й не одружусь.
Наїбала закон Ньютона, ну.
А якщо і ця не допоможе, то Людка буде їздити стільки, скільки потрібно, ніяких грошей не пожаліє.
Пенсія! Блядь.
Лише б дізнатися, де тепер її чоловік та батько дітей. Адже без нього в хаті так порожньо.
Я знаю, вона арбітражниця.
Чужий п'яниця сміх, а свій горе. Так кажуть в народі. Чому я сьогодні розповів цю історію? Бо хотів ще раз зауважити, не можна перекладати свою вину на інших. Наївність та бажання швидкого дива – це золоте дно для шарлатанів і шахраїв. Пам'ятайте про це. І нехай ваші рідні приносять вам лише радість.
Та дай Бог.